Любі друзі, вітаю вас на моєму подкасті «За лаштунками», який я започаткувала, бо побачила, що українці Угорщини потребують більше інформації про їх права, самоврядування, громадські організації та речника. Але ви, напевно, вже знаєте, що це не буде якась нудна програма. Тут ми дійсно дізнаємося, що ж відбувається за лаштунками. У першій половині сьогоднішнього подкасту ми втрьох вестимемо розмову, а наш загадковий гість слухатиме за лаштунками. І лише в другій половині він або вона приєднається до нас, щоб поділитися своєю думкою на обговорювану тему. Тож почнемо? Давайте подивимось, хто сьогодні складе мені компанію у розмові за лаштунками. Отець Дам'ян Габорій з 2012 року підтримує нашу громаду своєю пасторальною діяльністю і живе в Угорщині з 2016 року зі своєю чарівною дружиною і трьома красивими і розумними дочками. Отець Дам'ян в останні роки надав великий поштовх україномовному релігійному життю, організувавши та відслуживши регулярні українськомовні літургії не лише в Будапешті, а в інших містах, заснувавши рідну школу скаутського руху та організацією паломництв. Він вітає всіх на літургіях і за їх межами, незалежно від конфесії, і представляє таку віру і світогляд, завдяки якому я та багато інших людей, хто досі не відвідували церкву регулярно, знайшли своє місце в його україномовних службах та ініціативах релігійного життя. Мій другий гість Олександр Юрик, на даний момент адміністратор рідної школи, але викладає і в школі допомоги переселенцям Migration Aid. Я думаю, що немає чогось такого, у чому він не хотів би взяти участь, якщо бачить цінність, розвиток. І робить він це все від щирого серця, завжди з великою посмішкою і в той же час з відповідною рішучістю. В першу чергу я би хотіла привітати отця Дам'яна з тим, що ви отримали престижну винагороду минулого року в грудні за національності. І, чесно кажучи, я вас запропонувала як речник, бо я бачила зблизька, що як віддано ви працюєте за нашу громаду. Я дуже була рада, що навіть державне самоврядування підтримало це, так що ми спільно запропонували вас, і угорська держава це прийняла і підтримала, і вам передали цю нагороду. Я би хотіла запитатися, що чи ви колись, будь-коли в житті думали, що ви будете працювати, служити в Угорщині або за межами України?
Дякую. Пані Ліліана, ну, насправді, найперше хочу подякувати вам за ту можливість отримання цієї нагороди. Насправді, воно десь підкреслює якісь певні етапи праці, пасторальної праці нашої тут місії, нашої церкви в Угорщині. І для мене ця нагорода була як нагода проаналізувати минуле життя, минулі роки, ну і поставити наступні цілі на майбутній період. І, власне, я ту нагороду присвятив перемозі України над агресором, і тому ця нагорода, якби, як чисто з людської сторони, вона мотивує, бо нагороди вони є і в церковному житті, тобто в ієрархії церковній, але є і державні. Так? Тут нагорода стосувалася якраз саме, що відносилося до релігійно-духовного життя. У мене колись, як я святився на священника, я розумів, що нема вже такого, що ти десь сам собі вирішуєш своє життя. Священники – це як люди військові, вони йдуть там, де є потреба церкви. І з історії української діаспори, ми знаємо, до прикладу, можна навести Америка, Канада, Австралія, коли їхали українці за кордон, виїжджали з різних причин, за ними йшла церква, то вона їх супроводжувала. І так само це відбулося і в Угорщині, коли виникла така потреба, щоб опікуватися духовно українською громадою.
Коли ви приїхали в Угорщину, це ви це давно планували приїхати в Угорщину, і як ви знайшли українську церкву тут в Угорщині?
Я приїхав в Угорщину у 2017 році, і відразу я відчув, що мені чогось не вистачає тут в Угорщині. Мені не вистачає українських людей, української громади, української церкви. І в інтернеті я почав шукати її. Це відбувся певний проміжок часу, це не зразу так відбулося, це було у 2018 році, я вже її знайшов. Ми з товаришами вирішили ходити до греко-католицької церкви тут у Будапешті.
І ви знайшли, я так знаю, не тільки в церкві себе, а також в рідній школі працюєте. Як це так вдалося?
Так, я працюю в рідній школі з 2019 року. Я працював на посаді вчителя біології. Зараз я є адміністратором рідної школи. Трошки розкажу про рідну школу. Рідна школа була ініційована, створена завдяки отцю Дем'яну.
І підпорядковується парафії Греко-католицької церкви, фундації Греко-католицької церкви в Будапешті, в Угорщині тут. В різний час у школі навчалася різна кількість дітей, від 35 до 200 під час повномасштабного вторгнення. Мета цієї школи є, перш за все, це духовний розвиток дитини. У нас є під час навчання присутні отці, які можуть допомагати батькам, навіть учням в розвитку духовної сфери. Потім друга функція – це є освітня і культурна, звичайно. У нас у школі працюють висококваліфіковані педагоги, вони також українці, біля 11 педагогів. Викладаються різні дисципліни, перш за все, це українська мова, історія України, це є підготовка до школи, це є початкова школа та багато іншого. Однак так склалося, що вже з цього року, напевно, у зв'язку з зменшенням фінансування, з бюджетом, деякі предмети, деякі культурні справи скоротилися. Наприклад, такі як спів, музика, там декоративно-прикладне мистецтво. Ці всі напрямки могли б бути, але в зв'язку з обмеженим фінансуванням і з дороговизною оренди приміщення, звісно, зараз вони скорочені.
Я, звичайно, як парафіянка і також як речник зблизька бачу, що як тяжко вам працювати. Давайте тоді трошки поговоримо, хоча набагато важливіше говорити про духовний стан, але це також важливо, якось треба вижити. Що як фінансується ваша діяльність?
Можна розподілити фінансування церковних громад і церковної школи, бо це є різні бюджети.
Угу.
Найперше, велика подяка є угорському уряду також, який частково взяв на себе, покриває певні витрати життя. І також стараємося звертатися до різних українських самоврядувань, до громадських організацій і також до людей бізнесу чи людей, які жертводавці, які просто підтримують в різний спосіб нашу діяльність. І насправді це такий постійний пошук коштів, знаєте, бо взагалі церква, вона, чиї церковні проекти, вони існують завдяки пожертвам різним, там, чи допомоги. Тобто це не якийсь там є спеціальний бюджет виділений і ви його маєте, але це є постійні Пошуки тих коштів, звертання до людей і чи організації тих структур. Ну і так постійно від січня до грудня, знаєте, це є такий пошук тих коштів, щоб реалізовувалися ці проекти. Ось, але Богу дякувати якось за цей період. Ну, різні маємо досвідчення, але на загал якось те, що ставиться за мету, такі основні речі, вони реалізовуються за рахунок тих допомог, і ми якось стараємося ті наші пасторальні проекти, які є, реалізовувати, бо ми також, як церква, наша місія – це є допомогти громаді, знаєте, розвиватися, в тому числі і духовно. Ось, оскільки в діаспорі дуже важливо є, щоб діаспора мала такий сильний фундамент, має бути духовне, церковне життя і має бути також виховання молодого покоління, тобто освітні програми, школи для дітей. І це дуже такі два крила дуже важливих для того, щоб діаспора могла існувати.
Угу. Ну і які, наприклад, організації вас підтримують церкву?
Ну, то, що я знаю в межах моїх компетенцій, то столичне самоврядування десь, напевно, місяць або два рази фінансувало, а в основному це ДСУ, і це з вашої ініціативи йде допомога.
Угу.
Та ми звертаємося до депутатів державного самоврядування, що допомогли. І також є деякі районні самоврядування, там, до прикладу, Ердівське допомагає нам, Бекещаба також були періоди, допомагали. І також ми співпрацюємо з громадськими організаціями, які пропагують християнську культуру. А таких тільки дві в Угорщині – це є Товариство української культури і Товариство «Нова хвиля», де в нас гарний досвід співпраці якраз в тому напрямку християнського життя.
Угу. Я би ще хотіла запитатися, що ви говорили про школу.
Так.
Яка співпраця з державною школою? Бо вже існує школа Лесі Українки, і також є школи інші для переселенців. Тобто, яка співпраця рідної школи з цими школами? Чи має бути співпраця, чи ні?
Звичайно, співпраця має бути, співпраця така є на різних заходах. І школа Лесі Українки, і рідна школа співпрацюють разом для розвитку і духовного розвитку дитини, так.
А як бачите, що вчителі чи підтримують цю співпрацю? Тобто це важливо для вчителів також, щоб знати, що інші школи як працюють, чи ви працюєте в своєму оточенні?
Знаєте, будь-якій організації все залежить від керівництва. Знаєте, якщо нормально співпрацює керівництво між собою, то і інші ланки вони є в співпраці. Наприклад, в нас дуже багато що є спільного в минулому навіть із теперішньою школою Лесі Українки, бо Ще як та школа була тільки недільною, а ми як церква також старалися в певний період в тій школі надавати такі більш християнське виховання, але десь, щоб трошки зробити акцент на тій духовній формації дитини, тому створилася така ідея створення і церковної школи. І, власне, сьогодні для громади це дуже добре, коли є і державна школа, і церковна. Зрештою, ми живемо в угорському суспільстві, де є і церковна школа, і державна. Тобто люди собі мають до вибору, якщо ви хочете, щоб дитина більше виховувалася в такому ще й християнському дусі, ну, то люди вибирають церковну школу. Знаєте, якщо люди хочуть інші варіанти, вони мають тоді державну школу. Ось тому у нас дуже гарна співпраця є, насправді, і, до речі, це та співпраця також і завдяки вашій, пані Ліліана, бо, пам'ятаю, ви завжди ініціювали, коли щоб це були спільні такі заходи шкіл, відкриття навчального року, чи закриття навчального року, чи якісь там інші свята, такі як Святого Миколая, знаєте, і це десь та ваша така фактично була мета тоді, щоб школи йшли разом, знаєте, і насправді ми на практиці зараз так гарно співпрацюємо, робимо спільні свята. Тим більше, що ми в одному приміщенні зараз знаходимося.
Ви багато допомогли в тому, я хочу додати, щоб ми змогли створити офіційну школу Лесі Українки, бо у нас не було приміщення, і ви запропонували, що куди нам звертатися, так що я вам дуже-дуже дякую, бо це дуже-дуже велика проблема була. І я вважаю, що створення школи Лесі Українки – це якраз така співпраця була між церквою і з державною структурою, зі мною як речником, і також з державним самоврядуванням, з комісією освіти. Так що я вам дуже-дуже вдячна. І дійсно я також вдячна, що це, що я започаткувала у 2019 році, щоб були спільні заходи, це я вже бачу, що це вже традиція. Я дуже-дуже радію цьому. Давайте тепер, я вважаю, що вже час прийшов запросити нашого третього гостя. Я зараз прочитаю, хто це такий, і потім вже продовжимо наше спілкування. Отець Володимир Мисів, який минулого року прибув на служіння в Угорщину після початку повномасштабної російської агресії. А на теперішній час його люба дружина та двоє дітей також приєдналися до нього. До цього він служив в Україні в місті Сколе. Також медичний капелан Сколівської лікарні. А тепер допомагає отцю Дам'яну виконувати служіння. Дорогий отче, я дуже-дуже рада, що ви долучились до нас. І не тільки сюди, а також в Угорщину, бо що ви приїхали, бо я відчуваю ту енергію, яку ви надаєте отцю і також нашій громаді разом з вашою дружиною і з дітками. І я би хотіла запитатися, чи ви почули щось цікаве за лаштунками?
Христос рождається.
Славімо Його.
Найперше, дякую за запрошення, що я можу тут розділити цю розмову. Я, можна сказати, прибув вже тоді, коли було вже щось готове. Мені не приходиться, знаєте, по краплинку щось шукати, щось знаходити. Це все зробив <laughs> завдяки Божій допомозі отець Дем'ян. А я прибув тільки, щоби допомогти у тих чи інших питаннях, оскільки через агресію збільшилася кількість людей. І дякую Богові, що він мене покликав до такого служіння. Бути тут.
А ви колись мріяли про те, щоб попасти в Угорщину?
Навіть не думав.
І тепер ви проводите служіння не тільки в Будапешті, а також в інших містах. Ви могли би розповісти про це, що в яких містах ще є українська громада греко-католицька?
Маємо такі, якщо взяти історично, то по черзі це Ніридгаза, Мішкольц, Дебрецен, Кішкюнфюльдгаза, Веспрем, Секешфехервар, Татабаня, Дьор, Сомбатхей. Це такі міста, які, крім Будапешта, також є люди, українці. Є інші міста також, які хотіли би, щоб опікувалися священники, але, на жаль, через брак священників ми ще не в змозі охопити всю Угорщину.
Угу. Ну, але ми знаємо, що багато чого досягнено, це дуже-дуже добре, і я вас всіх вітаю, але велика проблема, що в Будапешті наша немає своєї церкви. Отже, ви, може, знаєте, що як це сталося так? Бо я так знаю, що у 2016 році була пропозиція зі сторони угорського уряду для української громади побудувати свою церкву. Що сталося?
Ну, це було з політичних мотивів. Була така ідея, але потім вона в 17-му році через, ну, фактично це було сказано через цей мовний закон в Україні, так, який не влаштовує угорський уряд, ну, будь-які такі ініціативи для нашої громади, мається на увазі такі, як церква, щось таке більш глобальніше, вони поки що зупинилися. Хоча в нас було звернення офіційне кілька років тому, було підписи, 1500 підписів, і було звернення до уряду угорського, до всіх ієрархів церков Української церкви і угорської. Також була підтримка паралельно громадських організацій до угорського уряду, щоб була надана земельна ділянка для будівництва храму.
І, ну, по сьогоднішній день ми ще, якби, справа не рухнулася, знаєте, тому ми надіємося.
Угу. Але я так чула, що я ще тоді не була в державному самоврядуванні, я так чула, що була відмова також з української громади, зі сторони української громади від голови державного самоврядування. Це чи не правда?
Та була така подія на одній із офіційних розмов у 18-му році із представниками угорського уряду, де голова державного самоврядування на той час, який очолював самоврядування українське, а насправді це орган дуже важливий, найважливіший для української діаспори тут в Угорщині. Ну, десь не було того сприяння і бажання допомогти, і це також стало таким ключовим, я думаю, в рішенні уряду, що поки що та справа заморозилася на якийсь там, надіюся, певний період.
Ну, я це хочу підтвердити, бо, звичайно, з того часу, що я стала речником, для мене це дуже важливо, щоб якось добитися до того, щоб у нас була церква, звичайно, не в цьому сенсі, як я сказала, але дійсно, щоб досягли ми цього. І можу сказати, що відповідь все ж те ж сама, що ми вам запропонували, а ви відмовилися. Так що, звичайно, це дуже тяжко, бо в цій ситуації, коли двосторонні стосунки тепер заморожені, я вважаю, що дуже-дуже тяжко буде нам якось вийти з цієї ситуації. Так що я надіюсь на те, що дипломатія України і також Угорщини якось знайде спільну мову, і тоді знов будуть розвиватися ці стосунки, і навіть ми отримуємо допомогу. Звичайно, була пропозиція на одну церкву минулого року, якраз мені запропонували, але ми подивилися і побачили, що так, бо дуже маленька була церква, тобто
Ну, це не влаштовувало громаду, так, трошки велико. Тобто у нас зараз громада достатньо велика є і,
скільки парафіян є приблизно?
ну, в середньому таких активних то до 200 приходить по неділях, так, на великі свята то понад 2000 може бути, якщо Пасха, припустимо, так.
Угу. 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 І які ще події ви організуєте для парафіян і для тих, кому цікаво взяти участь?
Угу. Наші всі проекти, вся наша діяльність є побудована тому, що на формації. Знаєте, тому ми маємо формації дитини, формації людини, дорослої, молоді. Тому у нас є такі програми, вони пов'язані із вихованням. Ось тому ми маємо і школу рідну, і робимо протягом року досить багато таборів різних для дітей.
Також, звичайно, організація свят великих українських, ну і державних свят. Все, що відноситься до патріотичного і духовного виховання, ми ці речі маємо. Тобто ми пропонуємо їх громаді.
Угу. Угу. І чи є якась співпраця з іншими українськими церквами тут в Угорщині? І з іншими конфесіями?
Конфесіями, ну, насправді зараз останній період появилися церковні громади інших конфесій. Поки що такої офіційної співпраці немає, бо для мене і для нас дуже важливо, хто є представником тих громад церковних. Бо для церкви дуже важливо, для церковної громади, можна сказати, що взагалі священник, який приїжджає на служіння, він не приїхав сам по собі, тобто він не може собі так вирішив і поїхав десь служити в якесь місто чи країну, його делегує його церква, тобто єпископ. А єпископ – це є така вища влада в церкві. Тобто священник в громаді, в місті, в країні, він представляє свого єпископа чи свою главу церкви. Ось, і на даний час поки що ті церковні громади, які створилися інші конфесії тут в Будапешті, в Угорщині, я трошки не можу зрозуміти самої ідентичності, яку церкву вони представляють. Знаєте, бо
Угу, угу.
дуже важливо, коли до громади церковної приїжджає їхній єпископ. Наприклад, якщо ми є, ну, якщо це українська громада, наче має приїжджати якийсь єпископ з України, ну, залежить від якої конфесії, і він, ну, мінімум раз в рік він має мати зустріч з громадою.
Що це означає їхній? Тобто український... Угу.
І ми тоді бачимо, що це є, тобто, спорідненість з українською церквою, знаєте.
Угу.
Ось, якщо і приїжджає єпископ не український до української громади, ну, то взяти згідно церковно-канонічного права, ну, це якось так не виглядає тоді, що та церква має якусь дотичність до України.
Угу.
Так?
Ага, розумію.
Тобто сама ідентичність, вона є пов'язана з єпископом. І якщо єпископ є в тій громаді, він, це значить, якщо з України, там, наприклад, то значить та громада, вона має відношення до України. Знаєте.
Тобто не доста, щоб отець був з України, а треба, щоб і єпископ був також.
Угу. Звичайно, і має бути, наприклад, якщо ми є греко-католики, українці, а в Угорщині є угорська греко-католицька церква, то в нас є домовленість між Блаженнішим Святославом і главою Угорської греко-католицької церкви митрополитом, Филипом, що тут є українські священники в рамках цієї греко-католицької угорської церкви.
Угу.
Вони якби є в структурі цієї церкви, але вони опікуються українською громадою, і це є офіційно, тобто це є декрети, тобто це такий документ призначення того священника за домовленістю двох глав церков, тобто української і, наприклад, угорської в даній ситуації.
Угу. Будь ласка, подумайте, що би ви побажали нашій громаді на майбутнє. А до того часу я хочу подякувати всім слухачам та глядачам за увагу і за підтримку також. І я надію, що сьогоднішня передача також була цікава для вас. Давайте послухаємо, що мої гості бажають нашій громаді. Отче, будь ласка.
Бажаю нашій громаді такої міцної, сильної віри в Бога, віри в себе і віри в перемогу.
Чудово, дякуємо. Олександр, тоді по черзі.
Я бажаю нашій громаді об'єднання, виграшу у війні, перемозі, а також перемозі товариству «Нова хвиля» в майбутніх виборах. І я вважаю, що на наступний рік, чи коли прийде час, ми зустрінемося і також продовжимо наше спілкування, але вже на зовсім інші теми.
Дякую. Отче, ви?
А я бажаю, щоб через віру і любов до Бога в нас зародилася надія на християнське, українське майбутнє Угорщині.
Я надію, що це так буде, так що амінь. Дуже вам дякую ще раз.
Амінь.
І тепер прощаємося, до побачення. Якщо ви маєте якісь зауваження, пишіть, будь ласка, на zalashtunkamy@gmail.com. Я чекаю ваші думки, ваші пропозиції. Звичайно, якщо хтось хоче взяти участь у цьому подкасті, пишіть також. Я буду рада вас бачити. До побачення.